Шукаєте будинок для великої родини у двадцяти хвилинах від Києва? Тоді вас точно зацікавить наша пропозиція. Здається в оренду маєток площею триста тридцять метрів квадратних із власним дендропарком, в якому висаджено безліч видів дерев та рослин. Розташований маєток у селищі Крушинка, що в двадцяти кілометрах від Києва. Є велика скважина, септик, лічильники на воду, електроенергію та газ. На першому поверсі розташована простора кухня-вітальня п'ятдесят метрів квадратних, що має вихід на велику терасу. Територія повністю закрита та має три заїзди для авто. Загалом в будинку п'ять спальних кімнат. На першому поверсі дві спальні площею дев'ятнадцять і вісімнадцять з половиною метрів квадратних, а на другому поверсі три спальні кімнати. Перша тридцять шість і сім метрів квадратних, друга дев'ятнадцять метрів квадратних і третя дев'ятнадцять з половиною метрів квадратних. Також є три гардеробні кімнати, окрема пральна кімната, три санвузли, а ще цокольний поверх, що облаштований під укриття, з додатковим санвузлом, кухнею і твердопаливною пічкою. А ще має спеціальне місце для генератора. Також на цокольному поверсі розміщена власна котельня, комора та допоміжні приміщення. Загальна площа території сімдесят вісім соток, на якій розміщені зона барбекю, альтанка, колодязь, гараж на дві машини, будиночок для персоналу та багато іншого. Ціна дві з половиною тисячі доларів на місяць без комісії.